Добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. І оці саджанці, які у нас є на М9 Голден Делішес Рейндерс, відправляються в Хмельницьку область. Попросив мене один директор школи для шкільного садка. Відправляються безкоштовно. І вони ще є в нас в наявності. Тут, бачите, в прикопі. Всі починають. Вже брунька розпускається, тому що тепло пішло. Але ще є в наявності. Будь ласка, звертайтеся, кому ще потрібно, навіть на сад. Ось бачите, в прикопі є. І зараз ми загрузимо цього буса. Хай діти мають що доглядати. Я не для того вам знімаю це відео, щоб ви мене похвалили, а для того, що у кого залишаються саджанці, хай зв'язуються, хай діти займаються, хай в Україні хоч що-небудь росте. На цьому буду закінчувати відео. До побачення. До наступних зустрічей.